Франція підтримала пропозицію Міжнародного кримінального суду щодо видачі ордерів на арешт очільників Ізраїлю та Хамасу за військові злочини. Німеччина розкритикувала заяви Франції щодо військової допомоги України. Там заявили, що гучні заяви Франції відрізняються від реальної допомоги України. Міністр оборони Британії заявив, що начебто британська розвідка має докази щодо передачі зброї з Китаю до Російської Федерації. Нагадаю, що сьогодні Блінкен заявив, що Сполучені Штати Америки не бачать фактів передачі Китаєм зброї до Російської Федерації. Верховна Рада України провалила в другому читанні законопроект щодо відповідальності за порушення комендантської години. Натомість ухвалила законопроект, який розширює повноваження бійців Національної гвардії щодо застосування засобів примусового затримання для порушників громадського порядку. Сьогодні з'явилось перше рішення суду щодо умовно-дострокового звільнення засуджених за нетяжкі злочини з СІЗО. Їх буде направлено до територіальних центрів комплектування, а потім до військової частини, де вони укладуть контракт з Збройними силами та над ними буде встановлено адміністративний нагляд з боку командування військової частини. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.